Вітаємо! Стоматологи Стен та Одрі Кроуфорд виховували 5 дітей. Однак Одрі відчувала у серці, що було місце ще для одного. Після 6 поїздок до Гани та 9 місяців паперової тяганини вони всиновили свого сина Еммануеля, врятували його від рабства, у якому його тримали торговці людьми.
Еммануель Кроуфорд, хавбек-рекордсмен з Оклахоми, гравець року за версією Gatorade. Від нього можна очікувати вибухових ривків і проходів, та мало хто знав про його жахливе дитинство. Проте одного разу бажання хлопця бути в сім'ї, а батьків всиновити дитину збулося.
Сім'я з Америки та раб із Гани. На таке здатен лише Бог.
Батьки продали Еммануеля в 3-річному віці. Він став жертвою торговців людьми, і його зробили рабом у рибальському промислі в Гані. Еммануель, що ти пам'ятаєш із дитинства? У мене залишилися похмурі спогади.
It was a pretty dark memory and stamped memory of what it was like.
Пам'ятаю лише човен з дірками. У 3 роки моїм завданням було вичерпувати воду з човна, щоб він не тонув.
Just a wooden canoe with holes. And my job as a 3-year-old was to scoop the water out of the boats to keep it afloat, taking water, throwing it over the side because the holes were so big.
Я постійно черпав воду, тому що дірки були величезні. Там було де сісти? Ні. Ти стояв на колінах?
Yeah, I remember waking up super early mornings and being out there all day.
Так. Пам'ятаю, прокидався рано вранці і йшов працювати. На іншому боці світу, в Оклахомі, Стен та Одрі виховували своїх 5 дітей.
Audrey had always had it in her heart from the Lord that there was to be another child, even though we were already a pretty big family.
Одрі завжди відчувала в серці бажання від Бога мати ще одну дитину. Хоч у нас і так була велика родина, одного разу до мене на прийом прийшла пацієнтка.
One day I was at the dental office and I had a patient, and she knew another lady.
Вона була знайома з жінкою, яка рятувала дітей з Гани.
They had been rescuing kids in Ghana, West Africa.
Так і відчинилися ці двері. Ми попросили нашу подругу Пем Коук, яка брала участь у порятунку Еммануеля, допомогти нам. Це насправді було чудо. Пем сказала: подивіться цей ролик і летіть зі мною у Гану.
Мене звати Еммануель, мені 5 років.
Before we did anything, we made sure with all of the siblings that they were going to be okay with it, that it wasn't going to feel like that it took away from their lives or from their attention.
Перед тим, як щось робити, ми переконалися, що решта дітей не проти і не думатимуть, що ми їх чогось позбавляємо. Діти полюбили цього хлопчика і благословили нас.
We got their blessing, and they've loved him ever since. After 6 trips to Ghana and 9 months of paperwork, the adoption was ready.
Після 6 поїздок до Гани та 9 місяців підготовки документів усиновлення було оформлено.
Take us to that date where mom and dad come in and you're introduced to them.
Розкажи нам про той день, коли ти вперше побачив батьків.
I kind of just knew something better was coming.
Я знав, що на мене чекає щось хороше.
It was an immediate connection. It wasn't something that was forced, and you could really feel that the Holy Spirit had made that connection possible.
Між нами одразу ж виник контакт. Це було щось справжнє. Це Дух Святий подарував нам такий зв'язок.
It was meant to be.
Мені здавалося, що це Бог переніс мене в місто з озером.
And I just always thought it was funny that God would put me in a town with a lake.
Я почав цінувати те, що спочатку здавалося мені чимось жахливим,
The very thing that threw my life into a spiral at the beginning would be the very thing that begin to Appreciate.
Що ви думаєте з приводу того, що Творець іде попереду нас?
Еммануель вірив у Бога ще в дитинстві. Той ганець, який урятував його, розповів нам історію. Хлопчик часто казав: «Я буду боротися з білими». Він говорив це своєю рідною мовою. Звідки він це знав? Він не бачив білих людей. Через деякий час він часто боровся зі своїми братами на підлозі у вітальні, а потім на полі з командою. Тепер він справді бореться з білими. У дитинстві Еммануелю доводилося захищатися, і зараз він бачить усе з іншого боку. Він розуміє і знає, як захистити себе, щоб донести м'яч.
Стене, що саме американський футбол дав Еммануелю? Він дав йому можливість навчитися довіряти іншим чоловікам, тренерам, слухати їх. Він виріс без батька, і чужі люди чинили з ним жорстоко.
There was a lot of cussing and yelling, but I felt a sense of peace, which is crazy for somebody that's been through something like that at a young age to feel.
Я часто чую крики і лайки, але відчуваю мир. Це неймовірно, особливо з огляду на те, через що я пройшов.
But I never felt like I trust other human beings.
Я думав, що ніколи більше не буду довіряти людям.
Where did you find that peace?
Де ти знайшов цей мир?
The times I feel the most peace is when I'm just talking to God.
Мир до мене приходить, коли я розмовляю з Богом.
I just started feeling this unnecessary anger or frustration.
Буває, коли відчуваю гнів або роздратування, чую, як якийсь голос каже мені: «Ти повинен відпустити це».
I just heard a voice say, you got to let it go.
Я поплакав і сказав: «Я прощаю вас, мамо і тато, я прощаю тих, хто поранив мене, коли я був маленьким».
I sat there and cried and said, I forgive you, Mom. I forgive you, Dad. I forgive the people that hurt me when I was younger. I grew so much spiritually, just letting go of the baggage and getting into the Word.
Я виріс духовно, вивчаючи слово та навчившись прощати. Це повністю змінило моє бачення життя.
Just being able to have that moment at a young age has completely changed my outlook.
Emmanuel, what does that name mean to you?
Еммануель, що означає ім'я для тебе?
Even from a young age, it was very evident to me that there was something bigger than myself.
З раннього віку я розумів, що є дещо більше.
And so when I got here and I learned the meaning behind my name, God with us, that's my whole entire life.
І коли я приїхав сюди і дізнався, що моє ім'я означає «з нами Бог», то зрозумів, що це правда.
That's the only way that any of this could have happened, because God is with me.
Усе це сталося лише тому, що зі мною Бог.
How important was community in their support for your family?
Наскільки важлива для вас була церква та її підтримка? Підтримка церкви була величезною. Ми знали, що нас підтримують. Я трохи боявся, тому що в нас практично повністю біла громада. У мого батька були упередження, але це усиновлення змінило його. Перед своєю смертю він говорив нам, як сильно пишається Еммануелем.
To those that want to adopt an at-risk child, what's your encouragement to them?
Що б ви сказали тим, хто хоче усиновити таку дитину?
Запитайте Бога. Поговоріть з оточуючими. Нам довелося зробити крок уперед, і коли ми сказали Еммануелю так, то не думали, скільки триватиме цей процес і скільки усе це коштуватиме. Ми не знали, у мене був страх. Я не розуміла цього, але це так. А зараз я не боюся. Коли ти бачиш, як Бог робить щось дивовижне, то відчуваєш радість і задоволення від таких змін. Я була готова на все.
Я бачу його любов до всіх нас. Його любов тече через нас. Він чудовий приклад для мене як батька, бо він сам батько. Історія Еммануеля розпочала новий виток в Арканзасі. Незабаром він почне виступати за вепрів, продовжуючи свій шлях. Не будьте жертвою обставин, які трапилися з вами.
Don't be a victim to your circumstances, things that have happened to you, the things that have been, done wrong.
Ви стаєте полоненим у своєму розумі.
You become a prisoner to your own mind. I would have hardened my heart to promises and redemption that God has brought me through.
Я не озлобив своє серце і побачив спокуту від Бога. Еммануелю, якщо ти не жертва, то хто?
Conqueror, look how big your God is.
Переможець. Я дивлюся на те, який великий Бог.
Оце так. Упевнена, ця історія торкнулася усіх, чи не так? У нашому житті відбуваються речі, які роблять нас полоненими нашого розуму. Ми повторюємо те саме, що зробили з нами, нам страшно, нам заподіяли біль і нам довелося заплатити за це ціну. Але Еммануель сказав, що він здобув перемогу у цій боротьбі. Ми мусимо відпустити. Це не означає, що те, що зробили з вами, нормально. Це означає, що воно не визначатиме вас. Якщо у вас є проблеми з прощенням, зробіть те, що зробив Еммануель. Просто зверніться до Господа і скажіть: «Я віддаю усе це тобі. Я прошу в тебе свободи, прощення, нового початку. Дай мені твій план, Боже, не той план, що є в інших на моє життя, але твій план для мене». У світі багато смутку. Лише добра звістка може зігріти серця, повернути надію та змінити журбу на радість. Ми несемо звістку про Божу любов тим, хто її найбільше потребує. Долучайся до проповіді Євангелія. Підтримай CBN Emmanuil.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Діти по всьому світові дізнаються історії з Біблії завдяки суперкнизі.
Well, children around the world are learning the stories of the Bible thanks to CBN Superbook. And in countless countries like the Buddhist nation of Cambodia, adults are also learning those stories.
І в багатьох країнах, зокрема буддийській Камбоджі, ці історії знайомлять з Біблією і дорослих.
10-річна Парвін часто бавилася сама, тому що в неї з усіма, зокрема й з батьками, були погані стосунки.
Parveen spent a lot of time playing on her own because she couldn't seem to get along with others, including her parents.
Я вважала, що батьки не люблять мене. Вони купували подарунки моєму братові, а мені ні.
Parveen said after her dad went to work, many days her mom, Sophia, left to play cards with friends.
Щодня, коли батько йшов на роботу, мати дівчинки Софія грала в карти з подругами.
I was afraid of being isolated, so I kept going.
Я боялася самотності і тому грала у карти. А коли мені ставало важко або самотньо, я випивала.
Also, whenever I feel stressed and alone, I went to drink and play.
One day, a teacher from an after-school program supported by CBN's Orphan's Promise, invited Parveen to attend.
Одного разу вчителька з позашкільної програми, яку підтримує обітниця сироті, запросила Парвін на урок.
They taught me to dance and sing.
Вони навчили мене танцювати і співати.
I felt really happy there.
Там було весело. Мені розповіли про Божу любов.
And they taught me about God's love. Then we watched Superbook.
А ще ми дивилися суперкнигу.
Після одного з переглядів вчителька запитала дітей, чи не хочуть вони помолитися і стати християнами.
At the end of one Superbook episode, the teacher asked the children if they wanted to pray and become Christians.
Парвін сказала так.
Parveen said yes.
Із суперкниги я дізналася, що Бог любить мене.
Superbook taught me that God loved me. I asked him to forgive my sins.
Я попросила його пробачити мені гріхи, а ще я попросила його допомогти моїй мамі кинути пити і грати в карти.
I also asked him to help my mom to stop drinking and playing cards.
Парвін щодня молилася за свою сім'ю.
Parveen prayed for her family every day.
Вона розповідала своїм батькам-буддистам про суперкнигу та Біблію і одного разу запросила їх до церкви.
She talked to her Buddhist parents about Superbook and the Bible. Then she invited them to church.
Парвін постійно запрошувала мене до церкви, але я завжди відмовлялася.
Parvin invited me to go to the church. I always said no. She keeps on asking me, so I decided to go.
Проте, врешті-решт, я пішла. Я подивилася багато випусків суперкниги і дізналася, що Бог любить мене і прощає мої гріхи, і вирішила прийняти Ісуса.
I watched many Superbook episodes, and I learned that God loves me and forgives my sin. Then I decided to believe in Jesus.
Моя дружина змінилася після того, як повірила в Ісуса. Вона більше не п'є і не грає в карти. Тепер усі ми християни.
Because of Superbook, my parents and brother know Jesus, just like I do.
Завдяки суперкнизі мої батьки та брат, як і я, пізнали Ісуса. Дякую, що подарували нам суперкнигу.
Thank you for giving us Superbook.
Ця подяка стосується вас.
That thank you goes to you. If you're a member of the 700 Club, you help make that happen.
Якщо ви член клубу 700, ви допомагаєте проповідувати Євангеліє по всьому світу.
You help preach the gospel around the world. A portion of every gift you give goes into the work of CBN International to do just that.
Частина з кожної вашої пожертви йде на роботу CBN International, яке займається саме цим. Ви берете участь у всіх наших проєктах, якщо приєдналися до нас.
You're a part of everything we do when you join. If that's you, if you'd like to join with us and say, yes, I want to make a difference in the world, just pick up a phone and call us, 1-800-700-7000.
Якщо ви тільки думаєте про це, хочете змінити світ, то напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані.
Say, I want to become a member of the 700 Club.
Скажіть: я хочу стати членом клубу 700.
Гроші можуть бути добром, можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов.
Отем Карвер захворіла на ковід на восьмому місяці вагітності. Вірус був таким сильним, що їй довелося робити кесарів розтин. Жінку під'єднали до ШВЛ, а чоловікові сказали, що в неї немає шансів вижити.
Вони вийшли і сказали: це хлопчик, у нього все добре.
The emergency C-section had gone well for Zach Carver's third child.
Екстрений кесарів розтин пройшов добре для третьої дитини Зака Карвера.
He was now resting in the neonatal intensive care unit.
Тепер малюк відпочивав у відділенні.
His wife Autumn, however, was in ICU, fighting for her life.
Але його мама Отем опинилася в реанімації і боролася за життя.
Мені сказали, що в неї немає шансів вижити. Це був найгірший день в моєму житті.
Коли Отем була на восьмому місяці вагітності, вони із Заком підхопили COVID-19.
Autumn was 8 months pregnant when she and Zach contracted COVID-19 in mid-August 2021.
Це було у серпні 2021-го.
Zach recovered quickly. Autumn did not.
Зак швидко одужав, а от Отем ні.
By late August, she was in ICU on a ventilator with acute respiratory distress syndrome and having an emergency C-section to save the life of the baby.
Невдовзі вона була в реанімації на ШВЛ. Їй змушені були зробити екстрений кесарів розтин, щоб врятувати життя дитини. Після операції жінку підключили до апарату повного життєзабезпечення.
Now she was on advanced life support called ECMO.
Ми з Отем з 14 років. Я не знав життя без неї, і тут мені кажуть, що вона не виживе. Це було жахливо.
У наступні тижні Отем залишалася в критичному стані.
In the coming weeks, Autumn remained in critical condition. All Zach could do was pray and ask God for a miracle.
Зак міг тільки молитися і просити Бога про чудо.
Я був поруч із нею і весь час молився. Це було важко. Я ходив коридором або сидів у кімнаті очікування. Я молив Бога зберегти їй життя. Вона потрібна мені, вона потрібна дітям.
By now, Zach had posted a prayer request on Facebook that ignited a wildfire on social media.
Зак написав на своїй сторінці у Фейсбуці молитовну потребу, яка запалила цілу пожежу у соцмережах.
Мільйони людей по всьому світу молилися за нас. Я сказав, що не піду звідси без Отем. Я молився постійно, кожну секунду. Не можу пояснити чому, але я знав, що вона виживе.
Днями Зак був поруч з Отем, вечорами приходив до своїх доньок і новонародженого сина Гакслі, які були у його батьків.
During the day, Zach maintained a vigil at Autumn's side. At night, he visited his two daughters and baby son Huxley, who were staying with their grandparents.
А на ніч він повертався у порожній і темний будинок.
Then he returned to an empty, dark house.
Я приходив, їв і лягав спати. Мені не подобалося там.
With the arrival of fall came more complications for the young mother and wife: multiple infections, anemia, and a cardiac arrest.
Восени в Отем виникли нові ускладнення – запалення органів і зупинка серця. Лікарі не знали, що сказати. Вони навіть думали про трансплантацію легенів, але потім відкинули цю ідею.
Doctors had few answers and even considered a double lung transplant, but dismissed the idea.
Натомість запропонували відключити Отем від апарату життєзабезпечення, щоб вона могла спокійно померти.
Instead, they suggested that Autumn be taken off life support and allowed to die peacefully with a do not resuscitate order in place.
Та Зак відхилив таку пропозицію. Він не був готовий здатися.
Zach declined, refusing to give up.
Головний лікар сказав, що її шанс на виживання дорівнює нулю. Я пішов прогулятися того вечора, недалеко від лікарні. Я молився, я знав, що вона не помре.
Зак і мільйони людей у всьому світі продовжували молитися. На початку жовтня настав приємний момент. Показники Отем трохи покращилися, і лікарі погодилися на прохання Зака вивести її з коми, щоб вона побачила і потримала свого новонародженого сина Гакслі. Вперше і, можливо, востаннє.
I obviously had very little strength to hold myself up, so they got me all propped up with lots of pillows all around me, and they brought him in and they put him in my arms.
Я не мала сил, щоб піднятися. Довелося підкладати під спину подушки. Мені принесли малюка і поклали на руки.
Zach was helping me.
Зак допомагав.
We got to feed him a bottle.
Ми погодували його з пляшечки, а потім його поклали поруч зі мною, і він заснув.
So they took him and then they just like laid him to my side, and he just kind of like curled up and went to sleep. The reunion was short-lived as Autumn was put back on ECMO.
Ця зустріч була короткою. Потім знову під'єднали до апарату життєзабезпечення.
Then another answer to prayer.
Незабаром прийшла ще одна відповідь на молитву.
Renowned thoracic surgeon Dr.
Відомий хірург доктор Анкіт Борет з лікарні Норсвестерн Меморіал у Чикаго погодився оглянути Отем перед можливою трансплантацією легень.
Ankit Barratt at Northwestern Memorial Hospital in Chicago agreed to evaluate Autumn for a double lung transplant.
Ми перевезли її в Чикаго, і на другий день лікар сказав, незалежно від того, потрібна буде трансплантація чи ні, з нею все буде добре.
Хоч Отем так само була підключена до апарату життєзабезпечення, вона була лише на частковій седації.
Although still on life support, Autumn was only lightly sedated. Now she and Zach could pray together as they waited for Dr.
Тепер вони із Заком могли молитися разом, чекаючи рішення доктора Борета.
Barratt's decision. Before long, he gave them the best news they could have ever hoped for.
Незабаром він сказав їм те, про що вони могли тільки мріяти.
Він прийшов і сказав, вам не потрібна трансплантація легенів, усе буде добре. Це була найкраща у світі новина. Ми обійнялися і подякували Богові та лікарю.
Autumn was weaned slowly from the VA ECMO machine and continued to improve.
Стан Отем продовжував поліпшуватися, і її почали поступово відключати від апарату життєзабезпечення.
On November 11th, 3 months after being given no hope for survival, Autumn was discharged from Northwest Memorial Hospital to begin 3 weeks of rehabilitation.
Через 3 довгих місяці боротьби зі смертю жінку направили на тритижневу реабілітацію. 1 грудня 2021 року вона вийшла з лікарні самостійно.
On December 1st, 2021, Autumn walked out of the hospital smiling and unassisted.
Коли ми приїхали додому, сусіди чекали нас у дворі. Вони кричали від радості. Я намагався не заплакати. Це було дещо.
Мене просто накрило емоціями. Я мала можливість бачити, як ростуть мої діти, проводити час із чоловіком. Кожен день – подарунок. Мої доньки кажуть: мамо, ми віримо в чудеса.
The neighborhood is quiet today.
Сьогодні у них усе спокійно.
Autumn is busy providing her family with all the TLC they missed and more.
Отем з радістю віддає своїй сім'ї той час, що пропустила.
But life in the Carver family will never be the same.
Але життя сім'ї Карвер не буде таким, як раніше.
Tell people you love them, give lots of hugs. It can just all change so quickly, and you don't want to leave anything unsaid.
Говоріть людям, що ви любите їх, обіймайте їх. Усе це може дуже швидко змінитися.
Я став ближчим до своєї родини. Тепер щовечора ми молимося з дітьми. Я не робив цього раніше. Я дуже вдячний. Щодня багато молюся. Молитва врятувала мою дружину. І не просто врятувала її, а й змінила моє життя.
Молитва дуже важлива. Завдяки їй я живу. Коли люди стукають у небесну браму, це ж не можна ігнорувати. Аж ніяк. Багато може посилена молитва праведного. Молитва змінює все. Ми це знаємо. І ви знаєте теж. Тому ми регулярно молимося з вами у нашій програмі. Життя цієї родини відновилося завдяки молитві. Люди волали до неба за них. І ми бачимо чудову історію повного зцілення завдяки милості Божій. Ми хочемо помолитися за вас. У багатьох є такі самі, а може ще й серйозніші проблеми. Бог знає усе. І ми повинні триматися за це. Щось може бути для нас неможливим, але не для Бога, бо Він у вашому сьогоденні та майбутньому. Коли ми знаємо, що у нас є Батько Небесний, який стоїть на чолі усього, це допомагає жити зовсім інакше. Отже, будемо молитися.
Добре, але у нас є свідчення.
Звичайно.
Ось що пише Роуз з Чайна Спрінгс. Вона страждала від болю в щелепі 55 із 72 років життя. 55 років. Террі молилася в одному з випусків: у когось із вас проблеми з положенням щелепи в роті. Це вже давно не дає вам спокою. Просто зараз, в ім'я Ісуса, ви зцілені. Роуз із Чайна Спрінгс повірила і отримала повне зцілення.
Слава Богу, Це справжнє чудо.
Це диво.
Ось що нам надіслала електронною поштою Клодет. Минулого жовтня у мене діагностували застійну серцеву недостатність, яка з'явилася раптово. Одного разу у повному безсиллі я дивилася «Клуб 700», молився Гордон. У когось проблема з серцем. По-моєму, він навіть сказав «застійна серцева недостатність». Я підняла руку і прийняла зцілення. Під час наступного візиту до лікаря обстеження показало, що показники серця зросли з 15 до 35%. Це зменшило тиск на нирки, які страждали від поганого кровообігу. Лікарі були дуже здивовані. Я ще кілька разів була на перевірці, і ситуація продовжує поліпшуватися. Я вірю, що Бог зцілив моє тіло від цієї жахливої хвороби.
Добре, зараз ми будемо молитися, і перед цим я хочу сказати, що радий знову бачити Террі. Ми також помолимося про чоловіка Террі, Енді.
And right now, and needs to be touched by God Almighty and needs to be healed.
Нещодавно у нього стався інсульт, і він потребує дотику Бога Всемогутнього, зцілення.
So join with us. Let's create a great circle of prayer.
Приєднуйтесь до нас, помолімося разом.
We're going to lift you up.
Ми піднесемо вас, Енді та всіх, хто дивиться нас.
We're going to lift up Andy. We're going to lift up everyone watching.
Ми дозволимо Богу зробити те, що Він обіцяв.
And we're going to let God do what he has promised to do, that he will heal all our diseases.
Він зцілить усі наші хвороби і пробачить усі наші беззаконня.
He will forgive all our iniquities.
Він вінчає нас любов'ю, добротою і милістю.
He will crown us with loving kindness, with his tender mercy. He will renew our strength.
Він оновить нашу силу.
I'm claiming that one. He will do all these things.
Я приймаю це особисто.
Why? Because he loves So let's just fall back into that love and let's pray.
Він зробить це. Чому? Тому що любить вас. Ми звертаємося до цієї любові і помолимося.
Lord God Almighty, we come into agreement, and first we ask for Andy that you would restore his brain, that all the circuits would fire normally, and that his left leg and his left arm would no longer be paralyzed, but have complete feeling, movement, strength.
Господи Боже Всемогутній, ми приходимо в згоді. По-перше, ми просимо за Енді, щоб ти відновив його мозок, щоб усі його частини працювали добре, щоб до його лівої ноги і руки повернулися чутливість, рухливість і сила.
Renew his mind, Lord God.
Онови його розум.
Heal him right now.
Господи, зціли його зараз.
For those watching right now, I just ask that you would baptize them in your love.
Я прошу, щоб ти хрестив наших глядачів у твоїй любові.
Faith always works through love.
Віра завжди працює через любов.
Pour out your love on them that they may know, they may see and hear the greatness of your power.
Вилий свою любов на них, щоб вони пізнали, побачили велич твоєї сили. Зроби це зараз, Господи.
Do it now, Lord, for we ask it in Jesus' name.
Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. There's some of you've got incredible acid reflux.
І амінь. У когось сильний кислотний рефлюкс. У вас пошкоджений стравохід, і ви відчуваєте гострий біль.
There's scarring on your esophagus. You're in deep pain. God is healing you right now.
Бог зцілює вас.
He's restoring all the tissue in your esophagus.
Він відновлює всі тканини.
He's restoring that juncture with your stomach.
Він відновлює зв'язок зі шлунком. Він робить так, щоб віднині все працювало правильно.
He's making sure everything is going to be properly sealed off from this day forward.
Ви боялися їсти певну їжу, не бійтеся.
You've been afraid of eating certain foods. You don't need to be afraid anymore.
Бог торкнувся і зцілив вас в ім'я Ісуса.
God has touched you and has healed you in Jesus' name.
Yes, someone else, <clears throat> you're an older woman, and just like the person who had the 55 years of a condition that changed her life and was ruining her life, you've had a condition with your feet, like your ankles.
Є одна літня жінка, і як та жінка, яка 55 років страждала від проблем із щелепою, ви страждаєте від проблем з ногами, щиколотками, а вони набрякають. Ви знаєте, що мова про вас, тому що у вас є взуття, яке ви носите постійно, і на ньому є застібка.
They're very swollen. You'll know this is you because you have a pair of shoes that you wear consistently, and it has a strap over it. They almost look like little girl Mary Jane shoes.
Воно схоже на взуття малятка Мері Джейн.
God's healing that condition for you.
Бог зцілює вас.
All the blood flow through your vascular system is changing.
Кровообіг у ваших судинах змінюється. Ви відчуєте поколювання в ногах, коли він повністю зцілить вас в ім'я Ісуса.
There's going to be a tingling in your feet as he heals you completely in Jesus' name.
У когось із вас є проблеми з лівим оком.
There's some of you have a condition with your left eye, and this is how you'll know it's you. You wear special glasses.
Ось як ви зрозумієте, що мова про вас. Ви носите особливі окуляри.
On the right eye, it's clear, and you use that eye to see with.
Праве скло прозоре, бо ви дивитеся цим оком, а зліва скло темне, щоб не проникало світло.
Left eye is, the glasses are darkened so that no light comes in.
Бог зцілює зараз ваші очі.
God is healing your eyes now.
В ім'я Ісуса, зціліться і будьте здорові.
In Jesus' name, be healed and be made whole.
Якщо Бог доторкнувся до вас, повідомте нам, поділіться своїми радісними звістками.
If you've been touched, let us know. Let us share your good report. And if you need prayer, we believe in prevailing prayer, the prayer that doesn't give up until you get an answer.
А якщо ви потребуєте молитви, то знайте, що ми віримо в силу молитви, яка не слабне, поки ви не отримаєте відповіді.
All you have to do is call us. On tomorrow's show, Terry's going to be back with Andy, so we're going to have Ashley, and then Terry's back on Thursday and Friday.
Террі знову направляється в госпіталь до чоловіка, але ми віримо, що він буде здоровий, і Террі повернеться до нас. А закінчимо ми словами з Біблії: «Не вмру, але буду жити і сповіщати справи Господні».
Here's a word for you. I shall not die, but live and declare the works of the Lord.